Я зараз буду дегустувати шоколадку, купляла її в Нормал. Показую вам відео. В принципі, їх досить довго я не змогла знайти взагалі ні в жодному нормалі, тому зараз я її знайшла. Перший раз я її буду куштувати. Так. Вони вже не трошки в тренді, трошки, тобто не в тренді. Зараз вже, коротше, буду менше казати, відкривати і їсти, бо оце я буду балакати, балакати. М, як вона пахне горішками. Бо я просто дуже люблю солодке. Мені здається, що мені все буде смачно. Я реально дуже люблю солодке. Так, ми її відкрили, повернули. Пурум. Там. М. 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 Вау, вау, вау. Ну що, поїхали? Кога кажуть, що вона хрумстить. Ну, вона пахне горішком, бо це фісташка. Це смачно. Це прям смачно. Офігеть. Я не знаю, може ще існують якісь смачніші, але саме сам в нормалі. Спробуйте. Все, я пошла.